Премудрість.
Божа будівля, стіни соломи, кожного діло стане явне.
Негативними рисами із своїй душі. Була категорія чудес, коли Христос воскрешав, коли Христос, які Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, слава Ісусу Христу! У чотирьох євангелистів Матея, Марка, Луки і Івана є описано 37 чудес, які зробив Ісус Христос. Ці чудеса, які зробив Ісус Христос, вони діляться на певні категорії. Є чудеса, коли Христос, зустрічаючи людей, їх навертав. Закхей, митар Закхей, він любив гроші, любив владу. Коли зустрічає Христа, він стає іншою людиною. Коли ми приходимо до церкви своїми проблемами, своїми негативними рисами свого характеру і просимо Ісуса, щоб Він їх поміняв, Він їх міняє. Ми стаємо кращими. Ми негативні риси свого характеру викорінюємо із своєї душі. Була категорія чудес, коли Христос воскрешав і зціляв людей. Були немічні люди, які були хворіли, були мертві, яких Він воскресав. Але це чудо, чудо утихомирення бурі на морі, воно стосується категорії того, що Христос є володар над природніми явищами. Я би сказав іншими словами, Ісус Христос може керувати фізичними законами Всесвіту. Це так само дуже важливо. Тобто Він може змінювати гравітацію, фізичні закони світу Христос може змінювати. Це так само, тому що чому Він може їх змінювати? Тому що Ісус Христос є хто? Є Творець всього світу, світу видимого і невидимого. І тому ми сьогодні чуємо цю євангельську розповідь, де Христос фактично впливає на певні принципи існування Всесвіту, фізичні закони існування моря, існування озера.
Перед тим, як Христос іде по воді, Христос перебуває на молитві, відпустивши своїх апостолів. Чому Ісус Христос перебуває на молитві? В Святому Письмі, в Євангеліях ми читаємо про 5 таких молитов Христа наодинці. Це означає, що ми маємо комбінувати у своєму молитовному житті, духовному житті і спільну молитву, те, що ми сьогодні зібралися, ми всі разом зібралися на літургію. Це є наша спільна молитва, спільна літургія. Але так само ми можемо використовувати і час, коли ми можемо перебувати на молитві наодинці. Сьогодні Христос перебуває на молитві наодинці. Чому? Тому що з Христа вийшла сила. Христос помножив велику кількість хліба для людей. Тобто, і для того, щоб і вони хотіли його зробити царем, для того, щоб ми не впали в гордість, для того, щоб пристрасті не почали нами керувати, ми мусимо молитися. Перший раз Христос молиться наодинці, коли перебуває в 40 днів в пустелі, 40 днів і ночей. Тоді він вів боротьбу із дьяволом. Дьявол його спокушав, а Христос з ним боровся. Якщо ми хочемо перемогти дьявола у собі, ми маємо молитися, використовувати молитву як потужний інструмент духовного вдосконалення. Христос ще молиться тоді, коли наодинці, про що нам говорить Святе Письмо, тоді, коли Він має вибирати, покликати апостолів до служіння. Він знайшов 12 апостолів, їх хоче покликати до служіння. Але перед тим він молиться і просить Бога, щоб Господь дав йому прийняти правильне рішення. Коли ми в своєму житті маємо якісь стосунки з людьми і хочемо приймати правильні рішення, як з тими людьми поводитися, молімося, щоб Бог нам дав добру думку, як з тією чи іншою людиною будувати свої стосунки. Третій раз Христос молиться тоді, коли Він вийшов на гору Тавор. На самоті молився і почув голос: «Ти є син мій улюблений». І Мойсей та Ілля говорили з ним. Тобто, коли ми молимося, ми можемо впливати на світ видимий і на світ невидимий, на світ мертвих і на світ живих. Мойсей – представник світу того мертвого, як то мертвого, того світу позагробного, а Ілля – представник світу живих, тому що Ілля не помер, він з тілом і душею був взятий на небо. А Мойсей, він пережив смерть, то й смерть для нього як перехід до іншого життя. Ще раз Христос молиться тоді, коли перебуває на молитві в Оливному городі перед своїми страстями. Перший раз Христос молиться в пустелі, де веде боротьбу з дьяволом. А тепер, коли Христос перебуває в Оливному городі, Христос веде боротьбу сам з собою. Отче, якщо це можливо, нехай ця чаша буде від мене забрана. Я не хочу страждати, я не хочу вмирати, я не хочу переживати великі муки, але не моя, але Твоя воля хай буде, Господи. Уявляєте собі, яка інтенсивна боротьба була в Ісуса із самим собою в Оливному городі. І останній раз Христос молиться тоді, коли Він перебуває на хресті. Він висить на хресті, всі його покинули. На низу, біля хреста, біля підніжжя хреста Толпа, натовп біснується, кричить: «Якщо ти цар, зійди з хреста». І починається. І там Христос фактично, будучи на хресті, Він каже: «Господи, не пам'ятай їм, що вони творять. Прости їм, бо не знають, що вони творять». Тобто молитва людини, вона дає людині колосальний необмежений ресурс міняти своє життя, боротися з самим собою, боротися з дьяволом. І тут так само Христос фактично бореться з тим, щоб його не опанувала гордість. І молиться, і просить Бога сили, щоб йти по воді. От Христос залишає своїх апостолів. Тепер ми переходимо до апостолів. Апостоли зараз перебувають в дуже критичному стані, становищі. Чому? Три ключових елементи. Перше – це є ніч, нічого не видно. Друге – це є середина озера, середина моря. І третє – вітер був супротивний, і хвилі супротивні. Тобто вони мали плисти в одному напрямку, а через те, що вітер був супротивний, вони не змогли би доплисти до того, куди вони хотіли. Вони перебувають на грані смерті. І тут з'являється Ісус. Що робить Ісус Христос? Один з богословів отців церкви каже, багато людей думають, як поводиться Христос. Але Христова нога є вище моря. Тобто хвилі, які знищують, які загрожують апостолам, вони є під ногами Ісуса. Тими хвилями в нашому житті може бути хвороба. Тими хвилями може бути різного роду випробування, тими хвилями може бути війна. Але нога Ісуса є над цими речами. Хто керує цим всім, хто може впливати на ці речі? Всемогутня нога Ісуса Христа. Це означає, що коли ми молимося, коли ми просимо Божої допомоги, Христос може використати наші хвороби, наші страждання, наші болі, наші випробовування для нашого добра. Так само, як сьогодні Христос, показуючи цим штормом слабкість апостолів, потребу Ісуса Христа і всемогутність Божу. Тому що під ногами Божими Ісусові ноги є вище води. Ісус наступає своїми ногами на наші хвороби, на наші страждання, на наші клопоти і перемінює їх. Оце є добра новина, яку нам сьогодні хоче Ісус Христос донести через цей євангельський уривок. Другий цікавий принцип сьогоднішнього євангельського уривку – це є те, як відбувається зміна, як відбувається стабілізація тої ситуації. Ми бачимо, що відбувається таких два важливих принципи, таких два важливих речі. Апостоли кричать, апостол Петро промовляє до Ісуса Христа, а потім Христос то питання вирішує. Тобто спочатку є слово, а потім є дія. Дія Божа.
Швидкість звуку і швидкість світла. Швидкість світла є набагато більшою, ніж швидкість звуку. Швидкість світла – це є 300 тисяч кілометрів за секунду. Якщо, наприклад, приблизно до місяця приблизно є 500 тисяч кілометрів, тобто коли ви включаєте ліхтарик на землі і спрямовуєте його на місяць, то світло доходить до місяця приблизно за 2 секунди. Швидкість звуку приблизно 300 метрів за секунду. І постає дуже важливе питання. Апостоли спочатку побачили Ісуса, вони спочатку кричали до Ісуса Христа, вони просили Його допомоги. Так само є в нашому житті. Спочатку ми молимося Богові, ми Його просимо, а потім ми отримуємо благословення. Не спочатку Бог нам робить благословення, а потім ми просимо. А спочатку Бог, уявляєте собі, що молитва, сила молитви, вона набагато швидша, ніж сила звуку, ніж швидкість звуку, ніж швидкість світла, ніж швидкість, я не знаю, думки. Тому що Бог спочатку вислуховує наші молитви і потім діє. І тому, коли ви молитеся і ви ще не отримали відповідь на свої молитви, не розчаровуйтеся. Треба часу для того, щоб ви побачили дію Божу у вашому житті. Апостоли так само чекали певну кількість хвилин, певну кількість секунд. Але Господь Ісус Христос прийшов їм на допомогу. Ще одна важлива річ, яка для нас важлива, це є те, що в якому стані перебувають апостоли. Вони розуміють, що їх небезпека оточує. Ніч, центр озера і хвилі супротивні. Хвилі, кожна хвиля, вона вдаряє в корабель, і цей корабель через декілька хвилин він просто піде на дно. Коли небезпека оточує вас, коли ви переживаєте кризу свого життя, просіть допомоги Божої. Просіть, щоб Ісус Христос надав вам надприродну силу. Тому що і через молитви до Бога, через молитви до Ісуса Христа ми можемо перемагати закони фізики, закони логіки та інші небезпечні моменти нашого життя. Христос під час творення цього чуда не забирає хвилі, не забирає вітер, не забирає небезпеки. Вони далі присутні. Але що змінюється? Змінюються наші стосунки я і Бог. Тому дуже важливо для нас пам'ятати, коли ми переживаємо критичні моменти життя, не промовляйте слова зневіри, слова сумнівів, слова розчарування і депресії. Продовжуйте молитися. Коли ви бачите, і що відбувається потім? Апостол Петро йде по воді і, сфокусовуючи свою увагу на хвилях, він починає тонути.
Коли ми свій погляд звертаємо на проблеми і труднощі життя, страждання, перешкоди, злість, впертість інших людей, слабкість, гріховність, а не дивимося на Ісуса під час критичних моментів життя, ми розчаровуємося, ми зневірюємося. Але коли ми свій погляд тримаємо на Ісусі, коли ми, бачачи, усвідомлюючи те, що ми перебуваємо в небезпеці, але наша молитва триває, Господь обов'язково нам прийде на допомогу. І наслідок цього є те, що молитва апостола Петра «Господи, врятуй мене», вона дійшла до Ісуса. Христос простягає свою руку, Христос його бере за руку, його витягує, і він іде по воді своїми ногами. Остання важлива думка. Як сприймав апостол Петро і апостоли Ісуса Христа, коли Христос був далеко? Вони сприймали Його як... Вони не розуміли до кінця, хто є перед ними. То є привид, і почали кричати. Коли Ісус Христос наблизився на відстань витягнутої руки, на відстань нашої молитви, на відстань того, як ми робимо поклони, як ми молимося, апостоли дуже чітко зрозуміли, хто є перед ними. І коли вони побачили Ісуса, коли вони почули діалог Ісуса Христа із ними, тоді вітер вщух, і вони успішно і комфортно доплили до берега, туди, куди вони мали плисти. Наша найбільша проблема – це є те, що якщо ми не будуємо тісні стосунки з Ісусом, ми будемо переживати тяжкі удари долі, і ми будемо дуже страждати. А коли ми близько з Христом, коли ми будуємо з Ним тісний зв'язок, міцна, сильна рука Божа буде завжди нас супроводжувати. Як ми будуємо тісний зв'язок з Ісусом? Коли ми до Нього молимося. Ми будуємо тісний зв'язок з Ісусом тоді, коли ми ходимо до сповіді часто. Ми аналізуємо всі свої життєві обставини. Ми намагаємося зрозуміти, чому в тій чи іншій ситуації я повівся так, чи так повелися зі мною. Коли ми приймаємо Пресвяту Євхаристію, ми розуміємо, як Христос до мене промовляє. Я, наприклад, недавно слухав одну жінку, яка говорила про свою донечку. Вона каже: «Ви знаєте, отче, коли я говорила своїй донечці певні зауваження, я сприймала її поведінку по одному. Але, каже, коли я сіла і почала молитися, мені прийшла зовсім інша думка. І я зрозуміла, чому моя дитина поводиться так, а не так, як я хочу». Вона зрозуміла, вона це каже: «Я чітко зрозуміла, що я вимагаю від дитини того, що вона просто не може зробити у зв'язку з тими певними обставинами її життя». Тобто Бог до нас промовляє, і Він нам дає, об'являє свою волю. Він об'являє самого себе, але лише при умові того, що Він перебуває з нами на відстані протягнутої руки. Тому закінчується сьогоднішня подія Поклонилися і прибули до Генезарецької землі. Вони досягнули бажаної пристані. І в нашому житті Христос не тільки втихомирює наші бурі, не тільки приводить нас до певного берега, а Він так само дає нам спокій, мир і гармонію. І цим берегом для нас буде небо. Тому з Христом в кораблі буря нам не страшна, тому що ми з Ним пливемо разом. Це для нас має бути дуже важливі слова, і без цих слів нам не варто вирушати в довгу подорож. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй.